Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на дванадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня дружні. Але в цей день, можливо, доведеться робити зовсім не те, чого б вам хотілося би, а те, чого будуть вимагати обставини. І від вас потрібно буде проявити обережність і терпіння. Можливо, комусь із близьких, рідних потрібна буде ваша підтримка, допомога, співчуття, розуміння, але це буде не найкращий час для ваших покупок. Можливо, те, що ви в цей день собі купите, не принесе вам потім радості. Ну, а так ще, можливо, якісь можуть бути побутові такі неприємні моменти. А енергетика може бути занижена, можете відчувати втому, а хтось, можливо, навіть лінощі. Тому на цей день краще знизити свою активність, комусь можуть допомогти водні процедури або заняття духовними практиками. Для когось, можливо, буде підтримкою психологіч-, читання психологічної літератури. Тому на цей день краще утриматися від активних дій, більше спостерігати. Дозвольте, хай все йде в вашому житті своєю чергою і не вмішуйтеся в процес цього дня. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Королева Пентаклів перевернута, говорить вам ні. Можливо, для когось у цей день не вирішаться ваші фінансові проблеми. Можливо, хтось буде витрачати більше, чим може собі дозволити, або, можливо, хто буде робити якісь покупки, вони для вас не принесуть задоволення. Також варто розуміти, що в цей день потрібно особливу увагу звернути на стан свого здоров'я. І, можливо, взагалі в когось будуть плани зриватися, ну, можливо, через якісь інтриги. Комусь, можливо, не повернуть борги, якщо ви на це розраховували. І можете зіткнутися з якимись скандалами, сварками. Ну, а також, можливо, ви будете просто залежати від обставин. То на роботі також це буде не кращий день. Можливо, не будете відчувати ресурси, натхнення для того, щоб діяти. І, можливо, будете взагалі відчувати якийсь страх, якийсь страх, або, можливо, <clears throat> будете відчувати, що хтось в колективі намагається вам якусь помсту здійснити. Ну і підказка для вас є така, що вам варто уважно вивчити ситуацію перед тим, як що-небудь робити.
Перепровіряйте всю інформацію, що буде до вас надходити. Не витрачайте зайвих фінансів і зверніть увагу на стан свого здоров'я. В жодному разі цього не варто ігнорувати. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант для вас. Аркан суд перевернутий говорить про те, що в цей день вам буде важко ну, пройти певний період, коли на роботі буде все складатися взагалі не так, як ви собі того вважали або ну, там, для себе обміркували. Якісь можуть у робочих питаннях виникнути затримки, або в когось будуть зриватися якісь домовленості. Ну, а хтось, можливо, просто буде тягнути якісь тяжкі обов'язки і відказуватись, відмовлятися від допомоги. Також, можливо, в роботі будете відчувати свою некомпетентність або відсутність своїх ресурсів. В особистих стосунках також, можливо, будуть якісь комплекси, страхи, які будуть пов'язані з вашими сімейними стосунками. В когось може бути просто розлад, а може бути і розрив тих стосунків. Ну, а загалом ви будете залежати від своєї сім'ї, і е, ще, можливо, у вас взагалі буде відчуватися якась прохолода у стосунках. Підказка для вас є така: вам не варто приймати е, рішення, поспішати з ними, і сильно затягувати також вам не рекомендується, <clears throat> тому що наразі у вас ситуація зовсім не ясна, і, можливо, якщо ви відмовляєтесь від чиєїсь допомоги, то це, звичайно, даремно. Краще звернутися за нею самому, якщо ви того відчуваєте, що вам потрібно. Самостійно вам справитися з ситуаціями буде не під силу в цей день. Також, можливо, можуть відбуватися якісь крупні зміни у вашому житті, які ви наразі не зможете контролювати. Зараз щось буде відбуватися не на вашу користь, тому перегляньте свою минулу поведінку, яка б могла привести вас до таких наслідків. Ну, а психологічно може взагалі відсутству- бути відсутнім бажання щось змінювати у своєму житті. Але це варто зробити, тому що ви повертаєтесь на якісь ті самі події. Я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант для вас – лицар жезлів перевернутий, говорить ні. Можливо, для когось якісь планувалися поїздки, переїзди, зміни місця проживання, активність, вирішення робочих питань, але на цей день для вас ситуація складеться таким чином, що ви того здійснити не можете. Якщо ви будете змушені десь уже поїхати, то вам краще звертати увагу на стан вашого транспортного засобу, тому що там можуть бути якісь поломки або ще щось таке, що вам буде чинити потім перепони у вашій поїздки.
Також в робочих питаннях ви можете зіткнутися з якоюсь конкуренцією або, можливо, така, знаєте, професійне змагання. Сварки можуть бути в колективах, конфліктність або, як я вже сказала, проблеми із вашими поїздками. Якщо це стосується особистих стосунків, то, можливо, щось у вашій, вас, у вас в цей день не реалізується по тим е, причинам, які від вас не залежать. Можете взагалі проявити якусь імпульсивність таку і грубість у стосунках, але це буде, звичайно, не на користь для вас, тому що, можливо, вашим стосункам хтось заздрить. І підказка для вас є така: знизьте свою активність, тому що на вашому шляху в цей день можуть виникнути якісь небезпечні перепони. Це не час для якихось ризикових підприємств, а нетерпіння і бажання за будь-яку ціну добитися свого може привести тільки ще до більших проблем. Тобто обставини складаються не найкращим чином, вас можуть оточувати ненадійні люди, тому не вірте обіцянкам, вони можуть просто виявитися пустими. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.